Усім привіт! Сьогодні до нашої редакції надійшла нова цікава історія, і я вам з радістю її зачитаю. Коли Марія почала зустрічатися з Миколою, одразу побачила, що в нього надто близькі стосунки з мамою. Дівчина щиро сподівалася, що після весілля цей тісний зв'язок обірветься і вона займе основне місце в його житті. Марно сподівалася. Після одруження нічого не змінилося, можна сказати, навіть навпаки. Тепер свекруха чи не щодня приходила до їхнього дому, щоб перевірити, чи справляється Марія зі своїми сімейними обов'язками. А що поробиш? Син у неї один, вихований нею, виплеканий з маленького, тож тепер жінка хвилювалася за нього ще більше. Варто сказати, що свекруха з'являлася у домі не так перевірити, як покритикувати Марію. Борщ треба варити без квасолі, бо Микола її не любить, пора вже знати. Сварила невістку свекруха. Захоче їсти, то їстиме із квасолею, не давала себе образити Марія. Молоде подружжя затіяло ремонт. Почали зі спальної кімнати. Марія вибрала шпалери жовтого кольору. Коли прийшла додому, то зайнялася все переклеювати. Тут, як тут, з'явилася свекруха. «Хіба ти не знаєш, що мій син не любить жовтого кольору?» – гнівалася вона. «Ми з Миколкою повернемо твої покупки та виберемо щось толкове. Так і знала, що тобі не можна довіряти таку роботу». Цього разу Марія знову промовчала, не стала сваритися та заступатися за себе. Вона знала, що чекає на дитину, тому старалася не нервуватися і берегти себе з малюком. Пройшов час, і Марії потрібно було народжувати. Вона народила чудову донечку, і тут свекруха знову ж таки всунула свого носа. Сама вибрала ім'я дівчинці та все торочила своєму синові, щоб назвали саме так – Віолета, так треба назвати дитину. Марія не витримала та вперше за весь шлюб виговорила Миколі все, що думає про свекруху, а в кінці додала: «Якщо ти погодишся на це ім'я, то це все, що в тебе від нас залишиться». Після такої заяви Микола вперше став на її сторону та сказав матері, що вони самі виберуть ім'я дитини. Коли молоду мамусю з новонародженою виписали з лікарні, вдома на них чекав сюрприз. Свекруха зі своїми речами вселилася в гостьову кімнату. Вона вирішила, що Марії потрібна буде допомога з дитиною. Скільки всього треба навчити робити невістку, а як же вона без допомоги справлятиметься? Останньою краплею стало свідоцтво про народження доньки. Марія зовсім випадково його побачила на книжковій полиці.
Чоловік не встиг сховати до документів. В графі про ім'я новонародженої було написано Віолетта. Марія, нічого не сказавши, почала збирати свої речі, а потім взяла дитину та вийшла з дому. На порозі вона зіштовхнулася з чоловіком. Не встиг він і рота відкрити, як дружина вручила йому свідоцтво. Микола її не зупинив, пішов заспокоювати свою маму, яка репетувала в домі. Марія з донечкою поселилася у своїх батьків. Тут їм тиша та спокій. В коментарях, будь ласка, діліться своїми думками, як ви вважаєте, чи потрібно все ж таки було свекрусі поводити себе більш виховано стосовно невістки, чи все ж таки невістці потрібно було слухати свекруху?